За прогнозами синоптиків, прийдешніми вихідними на території України утримуватиметься сонячна погода з мінливою хмарністю. Короткочасні дощі перемістяться із західної частини у центральну. Неділя пройде без опадів. Вітер переважно північно-східного напрямку до восьми метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти дев'яти градусів. На Полтавщині мінлива хмарність, можливий дощ. На термометрах плюс п'ятнадцять градусів темної пори доби, плюс двадцять шість світлої. Для Кременчука синоптики прогнозують невеликий дощ від ранку до обіду суботи. У неділю очікується ясна погода без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять сім, вночі плюс двадцять градусів. У суботу у Горішніх Плавнях небо хмаритиметься. Вранішній сильний дощ удень послабшає і до вечора має скінчитися. Неділя обіцяє бути безхмарною і без опадів. Температурні показники світлої пори доби двадцять вісім градусів тепла, темної двадцять. Вітер північно-західний п'ять-шість метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Найтепліше десяте серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, плюс тридцять п'ять градусів. Найхолодніше було тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого, плюс вісім. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.